Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Високо в горах, де небеса торкаються землі, у старій церкві, що стоїть на краю прірви, живе пророк, який несе людям слово Господнє. Він віддалився від світу, але його дух завжди присутній серед людей, до яких він говорить мовою віщунів і святих. І ось сьогодні він вийшов до своїх вірних, несучи тривожне послання. «Слухайте, діти мої», – мовив пророк, стоячи на порозі церкви, обличчям до гір, що свідчать вічність. «Мені було показано майбутнє, що чекає на нас вже за кілька днів. Темна хмара насувається на наш край, і ця хмара несе не лише негоду, а й небезпеку. Я бачу загрозу, яка наближається зі швидкістю буревію, і ніхто не зможе уникнути її наслідків, якщо не буде готовий». Пророк вдивлявся в обличчя кожного, хто стояв перед ним. Цей тиждень принесе випробування, яке перевірить наші серця і нашу віру. Прийде час, коли ворог спробує зламати нашу волю і дух. Це не лише військова загроза, це атака на нашу єдність, на наші сім'ї, на нашу віру. Вороги хочуть посіяти паніку, розбрат і недовіру, аби послабити нас зсередини. Та я кажу вам, не піддавайтеся страху. Пророк глибоко зітхнув, і на його обличчі з'явився тінь болю за свій народ. Мені було явлено, що цього тижня нас чекає ще одне страшне випробування. Масштабний обстріл, який вдарить по нашій землі з неочікуваною силою. Це буде найбільша атака за останні місяці, і вона націлена на те, щоб посіяти хаос і страх. Я прошу вас, будьте пильними, не ігноруйте попереджень, ховайтеся в укриттях, коли почуєте тривогу, захистіть себе і своїх близьких. Не дайте ворогу здолати ваш дух. Ми повинні бути готові і згуртовані, бо тільки так зможемо вистояти проти цієї загрози. Зараз настав час об'єднатися у молитві і бути пильними. Захистіть свої домівки, будьте уважними до всього, що відбувається навколо вас. Ці дні будуть важкими, але віра – наш найбільший захист. Моліться один за одного, допомагайте тим, хто поруч. Тримайтеся разом, бо лише разом ми вистоїмо перед цією бурею. Бог не залишить нас у скруті, але Він чекає, щоб ми проявили свою відданість і мужність. З цими словами пророк зупинився та й склав руки в молитві. Його слова зависли в повітрі, як заклик до кожного, хто почув, готуватися до непростого тижня, бути сильними і не втрачати віри.